Світло перемагає, світло стає сильнішим. З такими словами виступив український президент до нас, до народу. І я пропоную нам разом задуматися, а чи справді світло стає сильнішим? Якщо подивитися на світ, то ми побачимо, що гібридна світова війна із найгарячішою точкою в Україні починає ширитися планетою. Ми можемо згадати конфлікти у Вірменії, потім в Ізраїлі, потім претензії Мадуро на територію сусідньої держави. А зараз Іран своїми дронами обстрілює кораблі у Червоному морі. Особисто я поки що бачу, що популізм перемагає. Попри те, що зараз Різдво, я закликаю вас перестати вірити у казочки і пам'ятати про відповідальність. Тому що лише із нею український народ та українська культура, яка за рівнем свободи є найвищою у світі, має шанс на справжню перемогу.